Аня страждає від панічних атак і тривожності. Хотілося б дати дієві поради, щоб навчити її справлятися з цими проблемами.
Мені страшно, що я буду чути крики, благання про допомогу своїх дітей, а я не зможу їм допомогти.
Дуже багато жінок проживали це. І я думаю, їм дуже важливо зараз бачити, що вони не одні. Панічна атака – це стан, коли наш мозок отримує сигнал «я в небезпеці», і тіло реагує відповідно. Але тут треба розуміти, що реальної загрози немає. Уникати панічну атаку – це не вихід. Якраз в неї треба пірнати, її треба проживати, знаючи, що вона закінчиться. Існують дієві способи допомогти собі самотужки. Дуже хороша вправа – це про те, щоби свою увагу зсередини себе забрати на об'єкти, які тебе оточують. І буквально рахувати. Наприклад, рахувати всі червоні об'єкти, рахувати людей, рахувати машини. Фокус уваги твоєї, він зсередині тебе, з цих переживань, він перейде назовні. Ще одна дієва техніка – це відволікання. Тримайте в кишені якийсь невеликий предмет, якоїсь такої виразної текстури, щоб ви могли в момент, коли паніка наближується і ви це відчуваєте, покласти руки до кишені і мацати цей предмет, стискати його і таким чином переключати свою увагу.
Кожного в карманчику це має бути. Мозок перемикається.
Працює будь-яка робота зі своїм тілом. Що це може бути? Присідання. Це може бути віджимання, це дуже хороша вправа, дихання по квадрату. Весь організм починає працювати повільніше, і ти починаєш почувати себе краще. Тому, справді, якщо це практикувати, то це працює. Задача людини, якої є такі стани, тривожні, панічні, спробувати все і знайти те, що найбільш ефективно працює для тебе. І потім багатократно це повторювати.
Це було дуже потужно.